5 причин, чому ми обрали ERP-систему Oddo. Перша – контроль продажів. Можемо налаштовувати воронку продажів, процес продажів прозорий та контрольований, легко створювати проекти за шаблонами та працювати з регулярними рахунками. Друга – автоматизація задач. Налаштування шаблонних задач, зміна статусів, зручна фільтрація. В Oddo це все дуже просто. Третя – контроль ефективності. Oddo має модуль для табелювання. Це дозволяє нам відстежувати, скільки часу команда витрачає на проект, контролювати продуктивність та рахувати маржинальність проєктів. Четверта – ведення фінансової звітності. Ми можемо налаштовувати звіти P&L, проводити інвойси в системі, а також робити підв'язку з банківськими рахунками. І нарешті зручний рекрутинг. Усі канали найму співробітників можна зв'язати з Oddo та ефективно працювати з кандидатами в одному місці. З Oddo ми не просто оптимізуємо роботу, а робимо її значно ефективнішою. Пишіть в коментарях, а які системи систематизації бізнесу використовуєте ви?